Основні тенденції на південному напрямку: Збройні сили України, постійно тиснучи на противника вогневим ураженням, розжижають його оборону і потрошки просуваються і звільняють наші українські території. І я, і я прогнозую, що всі території, ну, правобережжя України найближчим часом будуть звільнені. Ситуація характеризується тим, що противник сильно, ну, його особовий склад сильно деморалізований. Противник зорієнтований на грабіж і на, ну, фактично на геноцид українців, які там залишилися в окупованих територіях. Саме тому, ну, звільнення цих територій, воно дуже актуально, да, з точки зору швидкості цього звільнення. Противник відбирає власний транспорт, противник грабує будинки приватні, противник вивозить підприємства, і все це сунеться в бік Криму, скажімо так. Да? І ситуація на окупованих територіях, вона стосовно там захисту прав наших громадян, вона дуже непозитивна, скажімо так. От. Стосовно ефективності, скажімо, нашого наступу, він достатньо позитивні тенденції формує. Противник боїться наступу, причому головнокомандуванню Збройних сил України вдається зберегти оперативну, скажімо, внезапність, да, на застосування Збройних сил. І таким чином противник не може орієнтуватися, де почнеться, чи на Херсоні, чи з боку Кривого Рогу, чи на Запорізькому напрямку там, і так далі, і, чи, чи, чи взагалі там на напрямку Луганської, Донецької області, де, де наші е, об'єднані сили е, застосовуються. І, і це дає нам можливість легко, ну, достатньо е, несподівано для противника маневрувати силами і засобами і досягати своїх цілей.